Бокіймівська громада вже готується до перших виборів голови та депутатів. На Млинівщині активно триває процес формування територіальних громад. Бокіймівська громада вже почала готуватися до виборів голови та депутатів, які відбудуться тридцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Вже одинадцятого березня у громаді стартує офіційна передвиборча кампанія. До громади увійдуть п'ять сільських рад. Нині сільські голови, депутати та активісти вже почали підготовку до роботи в О Т Г. З виїзною консультацією у громаду завітали консультанти Офісу реформ проекту «Пульс АМУ». Присутнім вони розповіли про перші кроки вже в об'єднаній громаді та на що потрібно звертати увагу.
Призначення. От на Рівненщині буде двадцять громад.
Наголосили, вже сьогодні потрібно почати роботу над стратегічним планом розвитку громади та СВОТ-аналізом, адже це ключові документи, які значно полегшать подальшу роботу вже об'єднаної громади, розповіла виконавчий директор АМУ Тетяна Грещук.
Простуковували, їздили і громади. Перші це Тернопільщина, тридцять шість осіб області, і тому вона кращий Кушнер, консультант з бюджету фінансів.
Консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер розповіла про важливість формування бюджету громади, а також які гарантовані субвенції вони отримують.
Вона все про будете далі.
Формувати великий штат працівників не варто, адже тепер їх роботу будете оплачувати з власних надходжень. Консультант з правових питань Василь Курилас нагадав, що потрібно першочергово робити після виборів, як сформувати виконком, хто до нього увійде, які питання потрібно винести на першу сесію ради.
Ми вже пройшли весь шлях, коли
Фахівці з питань децентралізації переконані, Бокіймівська громада має хороші шанси, щоб бути спроможною, але багато чого залежить від голови, якого оберуть люди.
і на той час, у дві тисячі п'ятнадцятому році, Сергій має вам допомогти дописати свою міста, я бачу, який це процес, бо це непростий процес.